Така інформація ходить, що до вас приперся гість непрошений на Херсонщину, нібито сам диктатор виліз і приперся на тимчасово окуповані території Херсонської області. Скажіть, будь ласка, що вам відомо?
Ну, до нас він дійсно не доперся, тому що не, не допустили логістичні транспортні шляхи під вогневим контролем Сил оборони Півдня. І саме тому це чергова версія пропагандистів і цілком ймовірно чергова версія кривавого диктатора десь там пошвендяла по якихось на сто п'ятдесят-двісті кілометрів від лінії фронту. Цілком імовірно, але недостовірно.
Ну і не факт, що це був сам він. Про це ми ще більш активніше обговоримо в нашій студії. Е, взагалі, яка ситуація? Так, тому що ми, на, на жаль, ми спостерігаємо про те, що наш е, любимий Херсон постійно знаходиться, на жаль, під ворожим обстрілом, страждає цивільне населення, зокрема, була інформація про влучання в ринок, де абсолютно немає поруч ніяких військових об'єктів. Хто мені не вірить, подивіться по карті, це все чітко видно. Пані Наталі, що зараз відбувається? Яка ситуація?
Так, ворог продовжує обстріли. І сьогодні протягом дня було близько десяти обстрілів населених пунктів. В основному гатили по обласному центру і по наближених до нього населених пунктах, але взагалі обстріли тривають по всьому узбережжю, безпосередньо населені пункти, що примикають до води, до самого берега Дніпра. І ворог дуже потужно почав обстрілювати саме кромку берега, тобто узбережжя там, де вони можуть ще досягнути. Ми працюємо над тим, щоб їх артилерійські установки нищились і не могли розташовуватись на лівобережній смузі, звідки вони можуть сягати населених пунктів правобережжя. Але в цьому випадку ворог як альтернативу запускає повітряні атаки. Це тактична авіація з використанням керованих авіаційних бомб, це дрони-розвідники, до яких кріпляться розривні гранати, і це дрони ударні, якими вони, вишукуючи наші системи протиповітряної оборони, намагаються атакувати час від часу за різними напрямками. Зокрема, гатять по Бериславщині. Там, їм здається, найбільш вирогідно знаходяться якраз е, ті позиції, які вони самі займали, коли окупували Херсонщину. І саме там вони намагаються нищити промисловий потенціал регіону.
Але я так розумію, незважаючи на всі їхні намагання щось зробити на Херсонщині, зокрема, якщо ми говоримо про цю область конкретно, в них там все дуже погано, тому що з тих повідомлень, які вони самі ж пишуть у своїх телеграм-каналах, настрій в них, м'яко кажучи, такий собі. Готується таке враження, що вони Забратися. Що ви скажете?
Саме тому і була інсценована ця поїздка мотиваційна з прибуттям чергової версії кривавого диктатора, як ми кажемо, так, тому що дійсно не знаємо, чи дійсно він там був, напевно, що ні. Але от такий мотиваційний крок був застосований, тому що військо деморалізовано, дуже багато випадків дезертирства, дуже багато випадків звернення про намагання перейти і здатися в полон, але розділяє Дніпро. І е, тільки суходолом на Запорізькому напрямку можливо перебратися до підрозділів Збройних сил України або Сил оборони. Тому е, така здача в полон зараз ускладнена, але всі прикмети складаються, знаєте, як єдиний пазл такий великий, оскільки все дуже суттєво нагадує дежавю, яке ми мали на восени на правому березі. Всі ці прикмети виконуються. Вони починають шукати цивільний одяг, вони починають мінувати підступи і дистанцію між силами оборони України і своїм першим оборонним рубежем. Вони починають бігти з війська, залишати свої окопи, вони починають вишукувати способи здатися в полон. Намародерене майно вже відправлено, вони повністю готові до демонстрації тих своїх самих жестів.
Ви знаєте, мені просто здається, що після Великодня, коли наші захисники трошки наїлися пасок, ковбасок, переданих тут безпосередньо з тилових міст, українці щиро молилися, аби вигнати цю нечисть з української землі. Ми не будемо говорити про контрнаступ, тому що ми не хочемо там бігти поперед батька, але в повітрі так витає, що скоро наші хлопці і дівчата допоможуть їм забратися.
Жодний з жестів, про які вони говорять в своїй пропаганді, не складався в них без втручання сил оборони. Однозначно, жодний жест доброї волі не став би таким, якби не притисли їх до певного кута, якби не привели їх до усвідомлення, що саме так варто вчинити, якби не тиск і вплив сил оборони. Тому ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, ми продовжуємо е, і співпрацю з рухом спротиву на окупованій території, з різних боків продовжуємо впливати на них, час від часу передаючи в тому числі і букети бавовни. Тому е, все це абсолютно е, цілеспрямовано е, просуває нас всіх, може не такими великими кроками, але в зрозумілому напрямку до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року України.